Доброго вечора, дорогі друзі. Я дякую, що ви дочекалися закінчення судового засідання. Я можу просто констатувати, що сьогодні відбувалося в залі суду. В залі суду сьогодні продовжується дія без правил, на жаль, за поняттями. Сьогодні, так як і вчора, до мене не допустили моїх захисників. Я заявила сьогодні клопотання, щоб мене не залишали без захисту, а щоб допустили Сергія Власенка, який єдиний з усіх захисників більш-менш, хоча б частково, ознайомлений з справою. Але суддя відмовив мені в залученні захисника. І незважаючи на те, що у мене не було захисту, що я не знала, які будуть свідки, не мала необхідних матеріалів, не мала ніяких нотатків щодо спілкування з свідками, порушуючи всі мої права і всі норми ка пе ка, суддя без захисту, без будь-якої підготовки почав допитувати свідків, вести судовий процес. Коли з одного боку сидить сім людей, чотири прокурора, цивільний позивач від Фірташа, сам суддя на боці обвинувачення і ще є секретар, який також працює з ними в команді, сім людей, а з іншого боку я одна, і мені не дають можливості залучити захисників, це не виглядає як суд, це виглядає просто як розправа, яка замовлена одним глядачем, це Віктором Януковичем. Завтра зранку я буду знову заявляти свої законні права на захист. Але я не переконана, що суддя, який уповноважений режимом зі мною розправлятися, допустить захисників до справи. В той же час ви знаєте, що сьогодні була зроблена спроба мого арешту, про що клопотали прокурори. Я думаю, що вони таким чином випробовують мене на міцність і перевіряють, чи не виникне у мене страх перед мафією. Але злякався Янукович і відступив, відмінив своє доручення мене арештовувати під тиском світової спільноти, під тиском думки народу України. Але не я злякалась, злякався він.
Для того, щоб захистити зараз нашу державу від цього кримінального авторитарного режиму, я готова до опору, до боротьби і в тому числі до таких безглуздих і незаконних дій Віктора Януковича. Завтра я обов'язково буду в суді. Я знаю, що вони розраховують, що після сьогоднішніх клопотань прокурора про арешт я буду залишати країну. Я хочу публічно заявити, свою країну залишати я не буду, але зроблю все, щоб цю країну залишив Янукович і його оточення.